Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо ось такий картопляний рулет з м'ясною начинкою. Начинка може бути будь-яка за вашим смаком. Цей рецепт саме для тих, кому немає часу готувати картопляники та стояти біля плити і їх обсмажувати. Все готуємо одним рулетом. Подаємо зі сметаною та насолоджуємося смачною вечерею. Тож запрошую до перегляду та приготування. Для приготування картопляного рулету я відварила картоплю. В сирому вигляді її було кілограм сто сімдесят грам. Відварила для начинки свинину, в сирому вигляді її було чотириста вісімдесят грам. Під час варки я додала лавровий лист, сіль та чорний мелений перець. Три яйця, панірувальні сухарі, дві столові ложки крохмалю, перець, сіль просто для присмачування та цибуля. Я приготувала дві. Всі пропорції є просто довільними. Звісно, кожна господиня просто готується все на око. Але щоб вам було краще зрозуміти, яку пропорцію взяла я, я це все поважила перед тим, як варити і готувати. Картоплю у мене щойно я воду злила, вона ще, ще трошечки парує. Нам її потрібно потовкти. Товкти її зручніше в каструлю, тому я і не перекладала. А тісто вже будемо вимішувати в мисці. Ось так, спочатку ретельно товчемо. Загалом ви можете відварити картоплю в лушпайках та перекрутити її. Це вже кому як зручніше. Картоплю в лушпайках там більше крохмалю зберігається, і от крохмаль ви можете вже за своїм смаком, ну, за своїми відчуттями додавати. У мене відварена почищена, тому крохмалю от так більше, дві столові ложки. Ще нам знадобиться олія або жир для обсмаження цибулі, ну це вже згодом. Товкти, звісно, картоплю потрібно гарячою, потім вона вже буде братися крупинками, її тяжче буде розтовкти. Все, картопля потовчена, трошечки залишаємо її прихолонути, а тим часом займемося нашою начинкою. Поставила розігріватися пательню і налила олії. Можете жир, можете олію, можете вершкове масло, як вам буде смачніше. Поріжу зараз цибулю на кубики. Так, це у нас зайве. Та обсмажу. Поки буде смажитись, на м'ясорубку перекручу вже оце відварене м'ясо.
Начинку можете брати будь-яку, можете зробити з грибами, а можете і гриби, і м'ясо, як вам буде більш смакувати. Чи, можливо, відварені яйця і відварена капуста також смачна. Ну, так як ви готуєте зрази, тільки тут у нас роботи менше, не потрібно ліпити як окремі пиріжки, смажити, використовувати зайву олію. Все набагато швидше. Цибулю нарізали, іду обсмажувати, перекручувати м'ясо і зустрінемося з вами вже з готовим цим результатом. М'ясо перекрутила, цибульку підсмажила, поки що хай відпочивають, а цибуля трошечки прихолоне. Тим часом зараз замісимо тісто. Картопля прихолонула, вбиваємо два яйця, третє у нас залишається, щоб помазати рулетик. Підперчимо, чуть-чуть присолимо. Так як картопля при відварюванні солилася, ми просто додаємо два яйця, які <laughs> без солі. Додаємо крохмал весь та вимішуємо. Картоплю вимішали. Зараз ще заправимо начинку. Все за вашим смаком, будь-яка приправа, спеція, також трошечки солі і все вимішуємо. Для формування рулету підготуйте або такий силіконовий коврик, або цупкий е, такий, такий пакет, пергамент е, тощо, для того, щоб можна було, за допомогою чого так от можна було би його сформувати, згорнути. Рушник. От, на, рушник, звісно, не потрібно буде змочувати, а отак як я беру м, силікон, то я і його тут згорну, і руки свої ще також. Його змочу <laughs> і руки замочу. І з картоплі формуємо такий пляцок таким, ну, товстеньким шаром. Загортати ми його будемо тільки в один раз, щоб у нас він згорнувся. Дивлюсь, відразу в мене тут стоїть деко за розміром, як мені потрібно його розкачати. Так, додаю начинку.
Так, трошечки розподілю. Край залишаю вільним, щоб коли я загорну, можна було його там защіпнути. Начинка не, не витече, ну, але все ж таки. Ну, і ось так намагаємося загорнути наш рулет. Трошки начинка висипається, ну, але зараз ми це все стулимо докупи. Так, однією рукою допомагаю це назад склеювати. Я сподіваюсь, вам видно. О, от і все. І за допомогою силікону також буде легко його перенести на деко. Так, поки що так загорну. Деко застелене пергаментом. Він хоч і силіконізований, але трошечки олії картоплі не завадить. Змащую деко. Та зараз перенесу рулет. Оп. Так, так він виявляється у нас швом вверх. Треба його все-таки перевернути, щоб шов був внизу. Тільки обережно, у нас він такий ніжненький. Розбиваю яйце, щоб змастити зверху рулет. Духовка у мене вже розігрівається на двісті градусів. Буде пектися, ну, мінімум півгодини, а там вже будемо далі дивитися по готовності. Все ж таки у нас інгредієнти всі готові, але, ну, щоб рулетик підпікся.
Ретельно обмазали наш рулетик. Тепер залишається лише присипати сухарями. Якщо ви думали, чому вони тут ціле відео стоять, то от для цього вони тут і стоять. Обсипаємо всю поверхню. Сухарі, які підсипалися отак, я отак просто під рулетик піджену. Все, ставлю запікатися. Рулетик наш готовий, пікся він сорок п'ять хвилин. На останні п'ять хвилин я ввімкнула гриль з конвекцією, щоб трошечки так він зверху більше підпікся. Як ви бачите, тут є така тріщина пішла. Абсолютно нічого страшного. Я побачила в духовці, що отак от він відкрився, просто взяла, рукою назад примнула, і він далі тримає форму. Тим більше, ну, ви маєте розуміти, що він не буде так, як з дріжджового тіста, так тримати просто форму рулетом чи якогось іншого. Він все одно буде м'який. Перед тим, як його перекладати на іншу тарілку, потрібно трошечки, щоб він прихолонув, бо він все-таки такий собі живий. От я просто візьму отак от і на пергаменті його перенесу і суну. Тож трошечки потрібно зачекати. Рулет трошечки прихолонув, і я його змогла перекласти. От давайте подивимось, який у нас вийшов в розрізі. Картопля та м'яско, сама смакота. Як бачите, він таким ціленьким тримається. Давайте зараз скуштуємо. Хочу взяти середину. Ну, буде, звісно, трошечки вона розвалюватися середина. А якщо візьмете якусь таку мастку начинку, то, звісно, все буде триматися. Поки це відкладу. Смакуватиме такий рулет найкраще зі сметанкою.
Що ж я можу сказати? Все дуже смачно, картопля в нас смачна. Саме головне, вона у нас не забита борошном, тому що вона там зовсім відсутня. От немає цієї такої нав'язливої клейкості у тіста. Начинка у мене розсипається. Зробите більш якусь жирну, більш мастку, не буде розсипатися. Як собі забажаєте, так і заправляєте собі начинку. Зі сметанкою саме те. Тож ми зараз вечеряємо, поки він такий тепленький. Вам бажаю натхнення на приготування. Не бійтесь експериментувати на кухні. Та чекаю вас в наступних відео. До побачення!